Моня. А ти нині гуляй.
Не коктейль, а коктейлес.
А чого ти ж по-англійську?
Молочне з коктейлес.
Бачите, кавалерка, я завжди говорила, всі люди гуляють по-своєму. У нас нічого не міняється, свято чи не свято, кавуся має бути. Ну, а у Моніки молодший.
Я вміти говорити по-англійськи.
Ага.
О, та ти, певно, цей, та?
Ти що, ту Галю дивишся тіктока чи що?
Певно, уроки брала в неї якісь.
Певне, уроки в неї брала, ти хоч на англійську.
Англійська мова дуже важка. Її треба вчити.
Ти того року давай англійську.
А то ти брала той курс, що за 4 години всю англійську вивчаєш, так?
Так?
Так.
Тас.
Так.
Салакіс. Там на кес закінчив.
Бурякіс. Салакіс, бурякіс.
Бурякіс. Ти щось не в ритмі.
Не кривітесь.
Вибачитись.
<laughs>
Вибачитись.
Англійська мова дуже важке.
Моніка, я тобі говорю, ти якщо не будеш ходити на англійську, я тебе онлайн запишу, в Говайфін. Вона не хоче ходити на англійську мову, вона Ані цирки показує, вона не буде ходити.
Взагалі-то я ходжу.
З тяжкою бідою? Коротше, кавуємо, кавалерка. Вже на концерті побули, Монька каже, йдемо геть, каже, вуха болять, всі атракціони перейшла. Що буде там далі робити? Ми пішли, каву поп'ємо. Та я вам скажу, тако свято не свято, але й відпочивати треба. То я маю в виду вдома розтягнути ноги і просто полежати, порелаксувати. Ну, я не знаю, для мене якийсь зараз відпочинок не такий, як колись був, правда?
Угу.
Я би скорше.
Десь біг, десь щось шукав якусь компанію, десь там.
Саме, знаєте, от я замітила, Віталік саме краще відпочиває, де би ми не їхали.
Да.
Він просто може з номера не виходити.
Та то взагалі кайф.
Він просто лежить на ліжку, ні їсти не йде, ні нічого.
Та бо я за перший день наїдаюсь, напиваюсь, а потім все, другий день я вже.
А я. Поїдемо в аквапарк, Моні?
Та не коли?
Поїдемо?
Коли?
Та я не знаю, того тижня, <laughs> певне, ти з понеділка не поїдеш додому. Тільки,
Ти мені вже обіцяла давно, я вже так чекала.
ну та погоди нема, там аквапарк закритий.
Та була би погода, то пішла, то що?
Була би погода, ми б вже були.
А він що, під вікном?
Так, це не такі, як у Львові.
Імба.
Та як якщо буде падати дощ, холодно, як будемо кататися?
То все рівно вода.
Та там не пустять тебе.
Чому?
А йде, тут таке, знаєш, що з пустого в порожнє переливати, а чого, а то. Бо не можна, коли дощ іде під відкритому аквапарку.
Чому?
Холодно.
Він зачинений тоді. Мене ж колотити деколи починаю, бо не можу пояснити. Ну, але то таке, то дитина. Тримайте Галинку в руках. Ми вже, кавалерочка, вдома, ще були в магазині. І така скромна розпаковка.
Тунець шматками в олії, молоко, будуть мюслі рано, і 15-20 яєць, і огірки, все, що було. Скажу вам, кавалерка, таке. Сьогодні Віталік подивився на знимку, там, де ми троє, і каже: «Я так поправився, щоки наїв, живіт теж, треба щось з тим робити». Ми вирішили, що ми з завтрашнього дня на правильному харчуванні будемо. Він каже: «Я з тобою, все, ні жарене, ну, ні смажене, взагалі нічого, суто правильне харчування». Ну, подивимося, наскільки нас хватить, знаєте. Ну, але я завжди говорила, коли двоє, завжди троє в компанії, завжди легше, ніж одній людині. Так що завтра ми починаємо, я зважу, Віталік зважиться, я зважуся рано. Ну і щоб ви так само подивилися, вийде в нас щось самим чи не вийде. Меню Софії не є, так що будемо по меню їсти. А може, я щось буду своє вносити. Але ви знаєте, кавалерочка, от сьогодні зі мною сталася така ситуація, може, у вас колись теж така була. Ну, пішли ми в центр на День міста подивитися, що там є. Там і співали дівчата, і хор, і танцювали. Ну, дуже гарно було, так атмосферно. Правда, людей було небагато, але до того дійдемо. Ну і тут дитина Моніка захотіла в туалет. Ну, а я, пішли в одне кафе, там черга. Ну і пішли там, сказали нам платний туалет. Ну і ми, відповідно, з нею залітаємо, а дитина зразу летить, де туалет, тому що тримати вже не може. В кінцевому результаті я зупиняюся і починаю шукати гроші, а в мене тільки грубі гроші. Я даю, даю і біжу далі. І ви, кавалерка, розумієте, нас за 10 хвилин, мене із дитиною так пообзивали, на чому світ стоїть. Цей платний Трускавець Трускавці. Я вам просто не можу передати, Моніка вже не хотіла нічого. Вона так розстроїлася, вийшла. І каже до мене жіночка: «Ви що, не розумієте?» Я кажу: «Пані», я вернулася і кажу, я зараз вийду з нею, і ми тоді розберемося. Вона: «То так всі говорять», знаєте, і починає. Я кажу, а кричить до мене. А я кажу: «Прошу пані, ви до мене не кричіть, я до вас до хати не прийшла. Ту ситуацію зараз вирівняємо, як з дитиною ми вийдемо». Моніка вже все, вибігає з туалету, не знає, що їй робити, тому що за туалет ми ще не заплатили. Розумієте, коломийка, я до неї кричу, до малої кричу: «Біжи в туалет, бо ти впісяєшся». Ну, говорю так, як є. В кінцевому результаті ми заходимо в туалет, і далі та жінка би-би-би, і кожен з бачок рахується, скільки бачок злився, стільки треба поставити в касу. Ну, там розказали, Бог зна що, а ви станьте на моє місце. Я кажу: я не хочу на ваше місце і не хочу, щоб ви на моє йшли місце. В кінцевому результаті я в туалеті кажу: «Монька, біжи», так через кабінку кажу, біжи до Віталіка, вона вже попісила, і принеси 20 гривень, 10 гривень туалет.
Вона приходить, ми виходимо з туалету, і жіночка каже: «Візьміть, я знайшла вам здачу». Я кажу: «Ні, щиро дякую, вам не потрібно». Моніка прибігла, я дала 20 гривень, подякувала. І висновки зробила такі, кавалерка, що людина, в нас курортне місто, це є в Нафтусі. Від неї дуже сильно гоне в туалет. Хто був в Трускавці, знає. Я собі просто на секунду уявила, от людина йде пити Нафтусю, її припирає в туалет, 10 гривень вона не має, терміналом розрахуватися не можна. Що вона має в центрі робити? Ну, для мене це шок був, ви розумієте? Потім я кажу, а я далі сіла на лавці, а мене вже то гризе. Я кажу: «Ну подивись, Наталя, Віталік, от людина гуляє парком, старша, нехай буде пенсіонерка. Пенсіонер, приперло в туалет. Ну невже не пустять в туалет, бо немає 10 гривень?» Ну це для мене абсурд. Ви розумієте, я стояла, в мене тако волосся дибки йшло, мене тако колотило, а Моніка розвертається і каже: «Я вас дуже прошу, не кричіть на мою хресну». Я кажу: «Ходи, дитино», кажу. Нічого не маю проти, але, знаєте, висновок зразу зробила і сказала, для мене в центрі табу туалети. То я говорила, у нас був там безкоштовний туалет, все було нормально, який би не який, але він був. Зараз ні безкоштовного ніякого, я і платила, але мені дуже грубо, знаєте, відповіли. Ну, я хотіла якось ту ситуацію вирівняти. Монька побігла, я дала 20 гривень. Я вийшла і кажу: «Жіночко, треба було просто почекати, щоб ми вийшли, кажу, я би вам дала тих 20 гривень, не треба було мене обзивати там і ще й дитину». Ну, коротше, отака, кавалерка, була ситуація сьогодні в парку. Я ходила півдня і бубніла: 10 гривень, 10 гривень, 10 гривень. Ну, я така людина є, я ніколи би чужого не взяла і не хочу, щоб моє взяли. Отака нині була ситуація. А я, кавалерка, ми вже, кавалерка, вдома. Монька, як завжди, захотіла на вечерю пюре, відбивні. Я вам скажу тако. Зараз смажу, варю пюре, Моніка вечеряє, вона вже лежить на ліжку. Миємося, лягаємо і просто відпочиваємо. Тому що завтра неділя, завтра початок нового тижня, тому треба сьогодні гарно відпочити. Але ми сьогодні дійсно гарно всі разом відпочили. Гарно, Віталік, відпочили?
Гарно.
Гарно. Всі замучені, кавалерка, а Віталік ще так якби хворенький є, але ходив з нами, нічого не говорив. І ми вже мовчали, де веде нас, там ми йдемо. А він каже тако: «У нас що не зупинка, то ми щось їмо, п'ємо, їмо, п'ємо, їмо, п'ємо». Але вже йшли, думаю, вже в центрі не знати, коли будемо, коли Моніка, верніше, приїде з нею, бо завтра вона вже, ми маємо її відвезти до хати. Думаю, ще не йде собі того топленої чоколяди візьме, ще най ще то з'їсть. Але Моніка пів з'їла, пів до хати принесла. Ну, одним словом, кавалерка, отакі страви.
Як було нині, так було, але день в нас, як би нам не хотіли спортити, все одно він вийшов прекрасний. Так що, кавалерочка, насолоджуйтеся кожного дня, кожною хвилиною, живіть, не відкладайте на потім і на завтра. Всім, кавалерочка, на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, а я капарю їсти, лягаю і відроблюся. Та й таке.